По собівартості це вже на 3 мільйони гривень. Мій син і чоловік – важлива підтримка у всіх процесах.
Вона завжди щось хотіла робити і щось хотіла робити корисне.
Доброго дня! Що тут у вас сьогодні? Що ви готуєте?
Мама, вона в нас таке, як серденько в організмі.
В нашому проєкті задіяно більше тисячі людей.
Це людина, яка надихає.
Ми будемо робити нашу справу аж до перемоги. Це мій будинок, в якому я проживаю зі своїми батьками, з чоловіком, з дітьми, і всі активно допомагають, всі задіяні в цьому процесі, в приготуванні супчиків для наших захисників на передову. Ось так для приготування нашого борщу потрібно тільки просто залити окропом. Дати настоятись 10-15 хвилин і все, борщ готовий до вживання. Він дуже ароматний, він дуже смачний. Входять сюди тільки натуральні інгредієнти. Взагалі-то ми з чоловіком займаємось канцелярським бізнесом і маємо свою роздрібну мережу, а також гуртівню. Плани мали великі – відкривати нові роздрібні точки, збільшувати торгових представників, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Я ніколи не думала, що потрібно буде змінити свою діяльність, розпочати приготування їжі. Коли розпочалась війна, я не знала, що мені робити. Я була розгублена, як і всі навколо. Наші друзі та й всі франківчани навколо, хто наляканий, хто розгублений, хто виїжджав за кордон. У мене не було рішення, напевно, днів 3, поки нарешті я була в церкві, і до мене так ніби прийшло таке: я нікуди не поїду, я тут можу стільки всього зробити. І, власне, після того я почала думати, чим можу я бути корисна, що я можу зробити. Спілкуючись з друзями з Коломиї, які почали робити на той час сухі борщі, я задумалась, можливо, це дійсно дуже потрібно. Я розпитала своїх друзів, що як вони роблять, що для цього потрібно, і подумала, а чом би й ні.
У неї такий характер, що вона осторонь взагалі ніколи не залишається будь-якої позиції чи будь-якої ситуації. Вона завжди щось хотіла робити і щось хотіла робити корисне для того, щоб допомогти людям, до армії.
Своєю сім'єю, своєю родиною, а також ще три хати сусідів, ми розпочали цю справу. Без перестанку це носилися мішки капусти, буряка, часнику, цибулі. Кожна хата чистила, чистила, нарізала, чистила, нарізала. Ми закладали в сушарку, це сушилось, і ось такий був початок. Спочатку мені здавалось, що в мене є домашня сушка, і це вау, дуже круто, я дуже багато чого зроблю. Але коли почали сушити, коли взялися за справу, виявилось, що овочі сушуються приблизно 15-20 разів, а отже, з великої кількості продуктів виходить дуже мало. Тому першим ділом я докупила до своєї сушки по максимуму, стільки там можна було піддонів. Купила ще одну сушку, яка вміщає 30 піддонів. Але це все одно було дуже мало. І ми почали з чоловіком говорити і згадали, що в чоловіка товариш до війни займався виробництвом промислових сушарок. Коли я чоловіка просила, запитайся, можливо, у них простої є. І одного дня приїхав на подвір'я нашої хати бус, вигрузили дві величезні сушарки, ну і все. І далі в мене повороту назад не було. Коли ми починали приготування сухих супів, ми все закупляли. Але згодом я побачила, що запит дуже великий, потреби дуже великі. І я зробила вайбер-групу, зареєструвала соцмережі, і таким чином почали долучатися люди. І інколи я навіть не знаю, звідки ці люди беруться, але вони передають один одному. І є волонтери, які оголошують збори в соцмережах, в своїх селах, є священники, які допомагають, є голови ОТГ, які також оголошують збори.
Привезла людям допомогу. Все, що ми збираємо, тобто ми звозимо сюди, тому що ми знаємо, що до борщиків потрібно дуже багато продуктів. Привезла фасольку, сіль, спеції, паприку, тобто все, що могла.
Ось якраз наш товариш привіз овочі, які ми використовуємо для приготування сухих супів на передову. А це ось наш домашній гараж, який ми облаштували, власне, під склад овочів. І мій син і чоловік – важлива підтримка у всіх процесах, і якраз вони допомагають розгрузити овочі. Це наш другий гараж, в якому ми теж облаштували міні-склад, тому що місця дуже не вистачає, волонтери зазвичай привозять багато продуктів, а також тут знаходиться така важлива складова нашого процесу, як велика оця сушарка. І допомагає ось Галя, моя подруга.
Зараз на даний момент ми сушимо моркву. На таких контейнерах, такі самі піддони. Вона отак сушиться, сира. Коли висушується, її стає в 20 разів менше.
Оскільки запитів з передової на наші супчики і борщики дуже великі, дуже багато, до нас доєднуються сушити і допомагати різні люди, знайомі, незнайомі, які частину овочів забирають і сушать в себе вдома на сушках. Частину ми сушимо в себе вдома. І ось однією із ланкою людей, які допомагають нам в нашій справі, є школа і працівники школи, які заготовлюють овочі, їх нарізають, і ми вже потім забираємо, щоб роздати людям сушити ці овочі. Доброго дня! Що тут у вас сьогодні? Що ви готуєте?
Сьогодні в нас капуста, морковка, ось уже зроблена, тут шинкуємо. 4 мішка цибульки вже почищеної, але ми після цього будемо її різати.
Ці невтомні наші бджілки-трудівниці нарізають щодня від 100 до 400 кілограм овочів. Це дуже багато, і ми дуже дякуємо їм.
Я взагалі дуже дякую Богу за те, що пані Людмила зустрілася, скажімо так, на нашому шляху, тому що це людина, яка надихає. І я от дивуюся, звідки людина бере стільки енергії. Вона цією енергією заряджає нас всіх, і нас всіх якось так стимулює і підштовхує не зупинятися ні в якому випадку. Наскільки це важливо допомогти тим хлопцям, які на передовій. І, можливо, ці борщі – це є краплинка нашого тепла, нашої душі для них зараз, особливо в теперішні дні.
І ось це я вам хочу показати літню кухню, яку ми переобладнали, власне, в кімнати для виготовлення борщів, супів, все, що ми робимо. Кухня номер 1, з якої ми починали весь процес, така маленька кімнатка, в якій чоловік зробив ремонт. Ми поставили меблі, різне обладнання і займаємося виробництвом. В наступному приміщенні кінцевий процес приготування борщів – це вакуумація готових продуктів. Ще є третя кімната, наша кухня номер 2, власне, де і відбувається основне фасування продуктів. Зараз, власне, ви бачите цих неймовірних людей, які приходять до нас і допомагають постійно фасувати.
Ми і називаємо себе борщовим батальйоном, бо, скажімо так, це якийсь такий маленький наш фронт. У нас є свій батальйон, який годує ті батальйони і всіх наших військових на передовій і на гарячих точках. Мама, вона в нас така, як Серденько в організмі, без якого все це функціонувати до кінця не може. Вона як рушійна сила цього всього прогресу.
Мій тато Іван і мама Аня — дуже велика допомога в усіх процесах. Мама ось саме на цій кухні якраз варить м'ясо, яке ми даємо багато супів. І тато постійно допомагає жінкам, які приходять фасувати і нарізати овочі, гострити ножі, також фасують сухарики, мед, такі речі, які вимагають дуже багато клопіткої роботи. В нашому асортименті вже нараховується близько 15 супів. Наступний після борщу у нас народився гороховий суп. Після того ми зробили суп харчо. Після цих супів народилася сочевична і нутова зупа, також зелений борщ, який ми активно робили влітку. Зараз вже зупиняємось, переходимо на розсольник, на грибну зупу. І після цього також почали робити різотто з грибами.
Хочу подякувати Людмилі Дорошенко за надані нам прекрасні станіславські борщі. Погляньте. Виглядає просто шикарно.
Щиро вдячні проєкту «Станіславський борщ», його лідеру Людмилі Дорошенко і її прекрасній команді. Так тримати, не зменшуйте оберти. Дуже вам дякуємо.
В нашому проєкті задіяно вже там більше тисячі людей. Тобто, якщо взяти тих людей, які збирають продукти по різних громадах, то це вже реально тисячі.
Кожен має щодня щось робити, щось допомагати, приходити, чи там фінансову допомогу, чи скажімо, матеріально там овочі, чи просто приходити і допомагати тут робити. Кожен вносить свою якусь маленьку каплю, але ця капля потім створює море. І намагаємося забезпечити якомога більше борщів, супів і всього остального.
Від початку квітня ми вже виготовили близько 20 тисяч пакетів. Пакет – це той, що на 8 осіб. Тобто, якщо так грубо кажучи, то це вже 160 тисяч бійців ми нагодували. По собівартості це вже на 3 мільйони гривень. Якщо заглядати вперед, я розумію, що ми будемо робити нашу справу аж до перемоги. Я часто повторюю людям, що потрібно світло шукати навіть в темряві, світло в собі, в першу чергу, і робити те, що можеш, навіть більше. Українці згуртувались і захищають свою землю, і об'єднані єдиною думкою, єдиною вірою в перемогу. І того точно перемога буде за нами. А люди, які не втратять своєї сили, віри, вони будуть рухати цією країною.
В нашім серці є подяка За дар вашого життя много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.